Чули ви про таке нововведення, як національний кешбек?
Ні, не чули.
А якщо подумати логічно по назві, що це може бути?
Ну, держава дає якісь гроші, кредит, напевно, за мінімальні відсотки чи ще щось якісь.
Так. В принципі, логіка правильна. Якщо ви купуєте українські продукти в магазинах, то 10% повертається вам, і сума може за місяць становити 3 тисячі гривень.
Угу.
І цікава ваша думка, чи довго проіснує в нашій країні така послуга, і чи будете ви користуватися нею?
Ну, в принципі, так, інші ж банки вже застосовують ці технології, там Приватбанк, наприклад, відшкодовує певні відсотки. Я думаю, що це проект гарний, і він проіснує.
А якщо взяти ваш продуктовий кошик, то які ви продукти купуєте українські, який відсоток українських продуктів?
Майже всі. Іноземні тільки можуть бути, наприклад, сири, але не так часто. Ну і цукерки, наприклад. А так, переважно це, ну, я думаю, що 90% це український виробник.
А ви цукерки нашого минулого президента не купуєте?
Ні, ні. Я поважаю швейцарський шоколад. Він перевірений вже роками, його якість, тому.
Ні, такого ще не чув про це.
А як ви думаєте, по назві логічно подумати, що це таке?
Чесно, я не знаю. Можливо, це те, що там, не знаю, якось повертаються гроші, те, що я знаю, що таке кешбек.
Так.
Я думаю, таке нововведення, ну, в принципі, може довго тривати. Я, звичайно, таким буду користуватися, тому що, ну, я багато купляю українських продуктів, там, будь то чи одяг, їжа, там, в принципі, якісь хендмейд продукти. Тому, в принципі, я думаю, це класно, я думаю, що це круто таке ввели, і, в принципі, чому б ні, люди, напевно, будуть таке використовувати багато. Ось, ну.
А користуватися.
Так, чому б ні? Це було круто, тому що справді багато чого купляю такого, тому, ну так.
Ага.
Да, цікаво, можна користуватися.
Так. А як ви думаєте, можливо, якісь там будуть збої або ще щось, якісь нюанси? Як ви думаєте?
Та збої і в таких програмах є, так що збої це не таке важливе.
Ну, а взагалі будете користуватися?
Ну да, буду.
А які ви взагалі продукти купуєте? Це більш український виробник, більш закордонний виробник?
Та більш український виробник. Та все, і одяг з українських виробників, і продукти також.
Ну, кешбек, я там щось в магазині там купляю, потім мені повертаються ці гроші
В принципі, логічно.
на картку. <laughs>
Якщо ви будете купувати українські продукти, то вам буде 10% повертатися, і 3 тисячі гривень на місяць у вас може вийти.
Ну, я думаю, <laughs> народу це сподобається. А чого б і ні? Я думаю, воно буде з кожним днем посилюватися. Я так думаю, я не знаю, не впевнена.
А якщо взяти ваш продуктовий кошик, а скільки там приблизно відсотків продуктів українських і які саме?
Ну, я не завжди купляю тільки українські продукти. Ну,
Ну, десь 50%, 40%, скільки приблизно, як ви думаєте?
Ну, 50-60, десь так приблизно.